Phytorelax Laboratories, скорочено ми цей бренд можемо називати Phytorelax, це італійський бренд, який виробляє косметику. Акцент зараз ми робимо на косметиці для волосся. У всіх серій, де ви бачите кератин, міститься гідролізований кератин та серицин. Серицин – це шовк, а також різні додаткові компоненти, які збагачують саме цю серію. Розпочинаємо ми із найпопулярнішої та найпершої серії – це KERATIN REPAIR. Шампунь для волосся є у двох об'ємах – двісті п'ятдесят мілілітрів та сто мілілітрів. Також на баночці ви можете побачити, що це професійна косметика, KERATIN REPAIR, тобто назва серії, також бренд. І тут є як і на італійській, так і на англійській мові. Тобто ви все можете побачити. Об'єм дуже зручний якраз таки в тому, що сто та двісті п'ятдесят мілілітрів, тобто це тревел-версія, і ви можете брати з собою, ну або спробувати спочатку менший об'єм, а потім вже купити звичайний. Наступний продукт із цієї серії – це маска «Глибока реконструкція». Вона працює на волосину із середини, глибоко її живить, зволожує, а також надає зовнішній вигляд. В порівнянні з іншими брендами маски Phytorelax значно економлять нам час, тому що їх нам потрібно тримати на волосі три-п'ять хвилин. Тому якщо ви полюбляєте мити волосся зранку, це точно для вас.
Наступний продукт серії KERATIN REPAIR – молочко для миттєвого відновлення.
Кожна дівчина хоче відростити красиве, довге та доглянуте волосся, для цього ми рекомендуємо використовувати незмивний догляд. В даному випадку це молочко, воно є у великому об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів, а також у тревел-версії сто мілілітрів. Тревел-версію ви можете купити як в подорож з собою, так і просто випробувати дану продукцію, якщо вам все сподобається, замовити вже в більшому об'ємі. Переваги даного засобу. З ним ви можете відростити красиве доглянуте волосся, тому що він надає об'єм, живить, зволожує, також оберігає від зовнішніх чинників. Якщо ви користуєтеся тільки феном, цього молочка вам буде достатньо та не потрібно використовувати термозахист, тому що він захищає від гарячих температур. Попереджає появі посічених кінчиків, надає вагу та об'єм волоссю. Також він дуже економний у використанні, його вам вистачить на три-п'ять місяців. Звичайно, це все залежить від вашого волосся. Якщо воно у вас коротке, засобу тоді вистачить на вісім місяців. У використанні цей засіб дуже простий, для цього вам потрібно декілька крапель. Ви наносите на руки, розтираєте та на вологе волосся наносите по всій довжині. Наступний продукт бренду Phytorelax – це термозахист.
Він трішки незвичного формату, оскільки має кремову текстуру.
Якщо у вас обмаль часу, ви можете використовувати шампунь та одразу термозахист. За допомогою нього ви можете відростити довге волосся, засіб надає об'єм та вагу, а також захищає від зовнішніх чинників. Продукт згладжує та вирівнює пушисте та неслухняне волосся. Останній продукт із цієї серії спрей, який я рекомендую використовувати дівчатам, у яких тонке та пошкоджене волосся, і ви не хочете його обтяжувати. Ще одна особливість цього засобу – в осінньо-зимовий період ви можете його використовувати, коли у вас електризується волосся. Завдяки тому, що він не обтяжує волосся, як я вже попередньо сказала, можна використовувати кожен день.
Також він містить кератин та серицин, тому надає волоссю відновлення, живлення та красивий вигляд. Серія, яка підходить для пошкодженого, сухого, неслухняного, ламкого та зневодненого волосся.
Тепер знову пригадаємо, які продукти входять до цієї серії. Це відновлюючий шампунь, маска реконструкція для волосся, молочко для миттєвого відновлення та захисту від посічених кінчиків, термозахист та відновлюючий спрей.
Молочко.